Вітаю всіх! Сьогодні трошки пізніше відео, але хочу підняти таку актуальну тему. В новинах бачила і взагалі питання таке актуальне. Кордони дев'яносто першого року для України вже недосяжні. І ворог Росія не проти, щоб ми взагалі, взагалі їх досягнули. Я частково згодна, бо території на три букви, вони вже в іншому поколінні знаходяться. Справа в тому, що час іде і не на нашу користь. А я хочу зробити це двома колодами, мабуть. Ось новою колодою, що вона покаже, і так. Україна вже не досягне кордонів дев'яносто першого року. Україна вже дійсно не досягне кордонів дев'яносто першого року. Так, дійсно так. Це вже політично визначено досить сильно. Щоб не казали. Скажімо так, тут вже буде визнання тому, що ми не можемо. Ось ці кордони. Ні, тупік. По цим кордонам вже все. Не буде їх. Дійсно, кордонів дев'яносто першого року ми не повернемо. Ми фізично цього не можемо досягнути. Тепер беру другу колоду. Бачите, слизька, слизькі карти, і воно їде трошки. Друга колода. Україна дійсно вже не досягне. Україна дійсно вже не досягне кордонів дев'яносто першого року. Україна дійсно вже не досягне кордонів дев'яносто першого року. Так. Дійсно, це відповідь так. Маленька карта. Ми вже можемо тільки відстоювати те, що маємо. Не буде кордонів дев'яносто першого року. Дійсно, їх вже, на жаль, не буде. Ми втратили ті можливості, коли можна було це зробити. А рішення будуть приймати вже в іншу сторону. Ні, ми вже на цьому етапі повинні розуміти, що просто так ніяких кордонів таких не буде. Ніяких зайвих фантазій. Треба вже сприймати реальність, щоб там хто не казав.